Всім привіт! Мене звати Марина, мені 47 років. Я ділюся тим, що знаю, вмію, практикую і ручаюся, що воно працює. Дихальна вправа з гімнастики китайської цигун. Одна із дихальних вправ цигун заспокоює, як і всі інші дихальні вправи. Навіщо нам заспокоюватися? Це для того, щоб привести до ладу свої емоції, щоб не емоції володіли нами, а ми володіли емоціями. Ви можете виконувати як якусь одну вправу, яка вам сподобалась, так і всі разом, як роблю це я. Я їх не роблю всі підряд, я їх роблю тоді, коли є час. Щось вранці, щось вдень, щось залишаю на вечір, коли як. Деякі щодня, деякі через день, але обов'язково, хоча б вправи 3-4 кожен день в мене є стабільно. І я вже бачу, виконуючи їх більше року, я бачу результати. В мене пройшла тривожність. І через це я вирішила зробити такий цикл, показувати вправи. Всі, що я роблю. Всі, що я роблю, я не знаю, яка з них найкраща. Вони всі чарівні. Отже, цигун. Трошечки зігнули коліна, ручки склали таким чином, щоб долоньки у нас соприкасались. Підіймаємось і робимо вдих. Видих. Знову вдих. Ручки вже вище. Видих. Присідаємо вже трошки нижче. Вдих. Видих. З кожним разом ручки вище, з кожним разом присідаємо нижче. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коли робимо видих, долоньки догори. Вдих. І закінчуємо ось таким чином. Видих. Ручки склали, долоні прижали до живота. Бажаю всім краси, здоров'я. Пишіть, що у вас вийшло в коментарях.